Легко говорити про музику із дорослими, а ви спробуйте із дітьми. У Львові започаткували цікаву ініціативу «Музика для найменших» від нуля до шести років. На такому концерті можна і треба слухати музику, сидячи, стоячи, лежачи, пританцьовуючи чи підспівуючи. Нині малечу привчають до високого під звуки філармонійного квартету фаготів «FAGOTISSIMO». Грають і розповідають про інструмент.
Цілий фагот. Вони з такими великими очима на нас дивляться, вони вперше бачать такий інструмент. Ми дітям показували, як звучить інструмент, як звучить сама тростинка, яка от виглядає от так, як звучить тростинка з есиком, потім як звучить есик, тростинка і інструмент повністю.
Більше того, дітям дозволяють торкатися до музичних інструментів. Лук'ян витримав конкуренцію і таки добрався до клавіш органу. Тепер він вперше зможе обмацати незвичну забавку. А оця мама принесла ще зовсім немовля.
Ну, дитина хоч маленька, але слух в неї вже розвивається, вона вже може чути, слухати. І дуже важливо, щоб вона слухала самі чисті звуки, щоб вона чула музику, та як вона звучить не через всякі пристрої.
Такий концерт відбувається у межах проекту M-Dates – «Музика для найменших». Його започаткували самі мами, аби ще змалку дитина чула живе виконання.
Ми з народження ще з животика слухали класичну музику в записах і ходили на концерти, але з маленькою дитинкою так не вийдеш просто в зал, бо вона то плаче, то хоче бавитись. Тому ми вирішили організувати такі концерти, де дітки будуть почуватись комфортно.
Це не перший концерт. Дітки уже слухали арфу, трембіту, дримбу, тилинку, але у камернішій атмосфері. Тепер число охочих збільшилося, і будинок органної музики запропонував свій зал. Так готують собі майбутнього слухача.
Музыка – это когда играют.
Вони світ сприймають через образи. А музика – це теж образи, це музичні образи. І в першу чергу це найемоційніше мистецтво, і через емоції. І воно викликає дуже багато позитивних емоцій, а для дітей це найважливіше.
Найближчий концерт для малечі на початку серпня. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, головні новини Львова.